У Мінкульті отримали та вже опрацьовують лист від Полтавської обласної військової адміністрації з документами щодо вилучення реєстру пам'ятників Пушкіну, Зигіну, Ватутіну та танка Т тридцять чотири. У Полтавській обласній військовій адміністрації пояснили, відповідний лист до Міністерства культури надіслали, щоб спростити процедуру їх перенесення із громадського простору, бо варіант вилучення пам'ятників з реєстру дозволить уникнути зайвих бюрократичних процедур та заощадити кошти.
Це крок до спрощення процедури стосовно зняття з обліку і перенесення його на цих об'єктів на інше місце. Були два варіанти: або зберіга-, зберігати безпосередньо об'єкти, статус об'єкта, тобто пам'ятки культурної спадщини, і була процедура стосовно зняття або вилучення, іншими словами, вилучення з державного реєстру об'єкта культурної спадщини. Перше передбачає перший варіант, що необхідно безпосередньо науково-проектну документацію розробляти на перенесення, на роботи на цих об'єктах. Також передбачало проект стосовно перенесення місця, куди буде перенес-, переноситися безпосередньо цей об'єкт. Ну і пакет документів відповідний ще більше, тобто там згода власника земельної ділянки. На сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом, коли кошти необхідно направляти зовсім в інше русло для військових, то, звичайно ж, був обраний інший шлях – зняти його з обліку, ці всі чотири об'єкти, вилучити їх з державного реєстру, і тоді вже буде спрощена процедура рішенням Полтавської міської ради буде прийнято рішення, я так думаю, що про перенесення їх на інше місце.